Перше, адхомобілізація. Сідаємо, стопи разом, робимо раз, розкриваємо ось так п'ятки і два носочки. Можна використати цеглинки, в моєму випадку будуть блини, мені треба трішки підвищення. Стаємо в положення, стопи і коліна один напрямок, таз назад, спина рівна. Фіксуємось, рахунок на 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось, таз рівень коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вниз збільшуємо рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Переходимо до напрямку сила. На прикладі відтискань. Для цього ми лягаємо вниз, ставимо кулачок до кулачка, де наші лікті, туди ставимо долоні. Можна робити з призігнутих колін, впертися пальцями ніг, підкрутити таз, шию назад. Перший рівень у нас імпульсивні пригальмування, 4 довдихи. Починаємо. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Довдих, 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 довдих. Наступний рівень у нас ізотонічний, безперервний. Єдине, ми не доходимо до максимального вгорі рівня і до мінімального внизу. Рахунок на 10. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступний рівень у нас 3 плюс 3. 3 динамічних відтискання і 3 з довдихами і затримками.
Раз, два, три. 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 Четвертий рівень у нас саме динамічний, просто відтискання в динаміці. І останній рівень у нас статика. Ми фіксуємося на трьох різних рівнях на 6 рахунків. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ох! Це було чудово!